Де ми зараз знаходимося?
Ви знаходитесь на теплиці, тут ми вирощуємо томат. Ну, томат е, голландської насінневої компанії Ріксван. Е, Вирощуємо його вже на протязі декількох, багатьох років, напевно, років вісім. Це індетермінантний гібрид томата, от, який росте, ну, на протязі майже всього року і виростає, досягає довжини, ну, близько там десяти-дванадцяти метрів. От. Урожайність такого гібрида складає порядка сорока п'яти кілограмів з квадратного метра.
З куста.
Ну, з куста можемо полічити, це десь, ну, близько двадцяти кілограмів. Він не висотою, а довжиною.
Дає.
Технологія розрахована так, якщо бачите, уверху є намотаний гачок з ниткою. От, і по мірі росту і розвитку рослини, вона росте вверх, ми її кожного тижня беремо і приспускаємо рівно або на шістнадцять, або на тридцять два сантиметри вниз. І тим самим нижня китиця опускається ниже, і вона є червоніє, і вона вже готова до збору. А верхні китиці ц-, квітнуть, запиляються і потім наливаються, і все, якщо ви можете бачити, то це все йде планово. Збір урожаю відбувається три рази на тиждень.
Аня.
Е, Збираємо томат через день. Е, Колір ви бачили в якому, розмір ви бачили в якому. Ну, в принципі, е, він достигає дуже швидко.
І він достигає, мабуть, так? Це молочна спілість.
Це вже, ну, скажімо так, оцей томат достигає. Цей томат у такого кольору вже на завтра буде дуже вже готовий. Він, я зараз покажу, який він буде завтра. Завтра він буде ось такий.
Оля.
І взагалі рослина росте, е, двісті, двісті сімдесят п'ять, ну, прибли-, близько так, днів на рік. Це то, що, е, ну, це для, це томат.
Тобто, якщо взимку люди в магазинах бачать ваші помідори, це означає, що вони.
Вони най-, найсвіжіші наші, якщо є, ну, наші українські, українські помідори, це найсвіжіші, найякісніші і найкращі. Отак можна
А вони довго можуть пролежати, якщо їх не
десь, ну, тиждень, днів десять.